Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Пропоную продовжити речення. Наша мова складається з речення складаються зі слова поділяються на звуки бувають голосні і приголосні. Пригадали? Сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення зі службовими словами, зображувати їх схематично. На минулому занятті ми визначали слова, добирали до них питання та схему. Хто це чи що це, який, що робить? Хто це? Півень. Слово півень – назва предмета. Який він? Голосистий. Слово голосистий – ознака предмета. Що він робить? Співає. Слово співає – це назва дії предмета. Складемо речення. Пригадаємо, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів – двома лініями. Слова назви ознак предметів – хвилястою лінією. Ще є службові слова, слова-помічники, без яких речення не виходить. Вони допомагають зв'язати інші слова в реченні, і позначаємо ми їх ось такою дужечкою. Пригадали. Голосистий півник співає на паркані. Самостійно складіть схему цього речення та надішліть світлину. Дякую. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. На віночку кожна стрічка майорить, неначе річка. Кольори на різний смак історичний мають знак. Мудрість, хліб, краса, духовність – в цих стрічках життєва повість. А пісенність ця проста, той, хто знає, прочита. Здавна українські дівчата заквітчували своє волосся вінками зі свіжих або штучних квітів. Вінки були не тільки прикрасою, а й магічним оберегом. Часто до вінка чіпляли довгі барвисті стрічки, яких було не більше дванадцяти. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Слово «стрічка» з якого звука починається? Так, зі звука «С». Пропоную розглянути картинки. В яких словах можна почути звук «С»? Слухайте уважно. Селезень, курка, сіно, гусак, перо, ряска. Перевірте себе. Це слова селезень, сіно, гуска, ряска. А скажіть, будь ласка, в слові сіно який звук С? Так, м'який. Давайте разом вимовимо С, С. Як ми їх вимовляємо? Ротик напівприкритий, утворюється щілина, по якій проходить струмінь повітря. При вимові виникає шум, який нагадує свист. Давайте разом скажемо С. Звуки С та С приголосні. Звук С твердий, а звук С м'який. Звуки С та С, а літера С. Ось велика і маленька літери С. Пропоную надрукувати літеру С в зошиті. Ставимо крапочку і проводимо півколо в ліву сторону вниз на дві клітинки. І так, літера за літерою до кінця рядочка.
Пропоную виконати звуковий аналіз слова стрічка. Малюємо звукову доріжку на сім звуків. Перший звук у слові стрічка – звук С. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру С. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук Т. Він який? Правильно, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Т. Наступний звук у слові стрічка. Звук Рі. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру Р. Наступний звук у слові стрічка. Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру І. Малята, цей голосний звук І завжди пом'якшує попередню літеру. Наступний звук у слові стрічка. Звук Ч. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру, яка позначає звук Ч. Наступний звук у слові стрічка. Звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою, пишемо літеру К. І останній звук у слові стрічка. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. А тепер порахуємо, скільки складів у слові стрічка. Так, два. Подивимося, скільки голосних звуків? Два. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Стрічка. Куди був наголос? Так, на перший склад.
Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова сім. Але зробіть це самостійно, а потім звірте зі зразком. Пропоную пройти доріжками та утворити слова. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!